Всім привіт! З вами @dmichenko43 і тема сьогоднішнього відео — секретна подія, про яку мало хто знає. Але перед початком відео хочу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк до цього відео та написали будь-який коментар. І так, починаємо. Подія наша знаходиться ось тут, тут де грузовик, грузі грузовик событие називається. І що ми робимо наступне? Ми у цій нижній стрілочці перемикаємо і шукаємо цікавих таких людей. Для чого ми їх шукаємо, зараз я все детально вам розкажу. У цій події частенько зустрічаються боти, які виставляють цінні товари лише за одну копійку. Зараз я спробую вам продемонструвати це. І так, виберемо ось цю людину. Можливо, повезе, буду робити все з вами. Ага. Це бот, але як такої цінної продукції в нього немає. Чому я зрозумів, що це бот? Тому що, ага, вже і купили. Зазвичай боти без сусідства, і їхня ферма виглядає ось так приблизно. Йдемо далі. Ось цього виберемо. Це із моїх підписників. Він продає пили, які ми з задоволенням купуємо. Лише за одну копійку. І так, я завдяки цій події вже подобавляв собі цих ботів. І зараз разом з вами хочу пробігтися по них і подивитися, що ж вони продають. І так, ленти лише за одну копійку. Але я їх не можу купити, тому що в мене вже ліміт. Але я знаю, як і обійти цей момент. Якщо вам цікаво, як купити товар той, який ви хочете, і у вас ліміт, це можна обійти. Якщо вам цікаво як, запрошую вас до свого телеграм-каналу, де ділюся цікавою інформацією, де ми обмінюємося продуктами і не тільки, робимо цікаві конкурси і тому подібне. Так, це перший бот, ідемо до другого. Що там у нього, подивимося. Спаржа. Спаржа довго росте, тому ми купуємо спаржу. Наступне. Знову пили. І лише за одну копійку. Так. Переключаємося далі. Так, тут вже купили, або це я навіть купив. Не скажу. І тут вже купили пили. Угу. Так, ідемо далі. І тут дивіться, який набор. Який смачний набор. І все це можна легко купити завдяки одному цікавому методу. З ним поділюся у своєму телеграм-каналі, як я вже говорив. Якщо у вас ліміт, це можна обійти і купити все із цього набору. Так, це 45 рівень ферма. Йдемо далі. Пили тут були. Угу. Топорики. Те, що треба. Йдемо далі. Пили. Так, я пройшов вже всіх своїх підписників і так, повертаюся до самої події. Повертаюся до події і шукаю ботів. Боти підписані зазвичай цифрами або ж закінчення фарм їхньої ферми. Ось я знайшов бота щойно, який продає продукти і теж інструменти для розширення. І так, бачите, я ж кажу, їхня ферма виглядає приблизно однаково, і знайти їх не так складно, як здається. Так. Знайшов наступного бота, продає ось таку продукцію і, звичайно, ленти. Я його додам у підписники, зараз когось видалю. Даже не знаю, кого це мені видалити. Ну добре, видалю першого, а цього додам.
Ось так. На цьому моменті я вирішив додати скріншоти, що вдалося мені придбати. А також напишіть в коментарях, що вдалося придбати вам. Посилання на телеграм-групу можна знайти під цим постом або в шапці профіля. Підходить наше відео до завершення. Всім дякую за перегляди та до нових зустрічей.